Сухопутні війська Збройних сил України наразі перебувають в активній обороні і зосереджені на утриманні позицій уздовж східної лінії ділянки фронту протяжністю 1000 кілометрів. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Просто феноменально.
Він наголосив, що наші війська проводять контратаки, тримаючи противника в постійній напрузі, а також шукаючи можливості для болючого удару. Наші цілі залишаються незмінними: утримання наших позицій, виснаження ворога шляхом нанесення максимальних втрат. Водночас окупаційні війська РФ останнім часом намагались перехопити ініціативу напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Вони наступали на кількох напрямках вздовж Східного фронту з метою отримати повний контроль над промисловими районами Донбасу, але понесли колосальні втрати і зупинились, підкреслив Сирський.
О, та я дуже приємно вражений. Побільше би таких звісточок. Це,
Це ж літачок в тому числі наводив ракети і на передок, фактично підсвічував цілі для того, щоб по хлопцям лупило.
ви знаєте, ми військові, та не тільки військові, мабуть, кожен в Україні радий, коли у так званої русні щось зникає з радарів або йде
Або відпадає, або падає.
да, кудись то до Посейдона, да, на корм рибам, да. Це дуже приємна новина, насправді, і побільше б таких новин.
Я от побачив фото Гліберових із передової і вкотре хотів би наголосити на тому, який неймовірний холод зараз стоїть в окопах. Як взагалі холод відчувається зараз на передовій через такі великі морози?
Ви знаєте, холод, що на передовій, що не на передовій, він дуже важко переноситься. Єдина відмінність, що на передовій немає можливості, коли ти дуже сильно змерз, немає можливості зайти і погрітись. Ти маєш відстояти там свою зміну, і вже як хлопці домовляються, там через 2-3 години стоять. Тому важко, важко.
Вальтер, що найбільше вам допомагає зігріватися? Грілки, якесь утеплення бліндажів, рукавиці? От, ну, чим рятуєтесь?
Ну, дивіться, хімічні грілки дуже рятують, дуже рятують окопні свічки. Ну і індивідуально, коли хлопці одягаються, правильно одягаються. Перший, другий, третій слой, взуття зимове. Ну, тобто, якщо ти сам собі не допоможеш, хоча я не кажу, держава видає нам Все спорядження мається на увазі зимову форму, зимові там панчохи, зимові берці, але ви ж розумієте, що одежа – це індивідуально. Кожен для себе підбирає, щоб йому було комфортно, зручно і саме головне тепло.
Що зараз найбільше діймає вас, арта чи дрони?
О, дрони. Ну, арта само собою. FPV-дрони, скиди, чесно кажучи, у росіян на висоті. Ну, не хотілося б, звісно, вам цього чути, але на висоті у них FPV-дрони, скиди, ну, дуже допікають, дуже серйозно.
Ну, в нас є хоча б якийсь прогрес, наприклад, по засобам РЕБ. Ми хоч рухаємося в тому напрямку.
Засоби РЕБ є. Є засоби РЕБ, є рюкзаки, які роблять, власне, вже роблять українські виробники, тому що є закордонний засіб РЕБ, рюкзак на плечі, Омні, але наші зробили дешевше і нібито і якісніше. Єдине, це щоб хлопці не забували його з собою носити і не лінилися. Всяке буває. Але рухаємося, рухаємося. Звісно, нам до них ще дуже далеко. На жаль, знову ж таки, на жаль. Але ми рухаємося. Хлопці підбирають, тестують. Ну, за любу можливість протестувати і використовувати якийсь РЕБ новий, то ми завжди це робимо. Закуповуємо і робимо.
Хлопці кажуть, що окрім арти і дронів допікають миші. Як рятуєтеся? Ну, нам це видається, правду, смішно, але я розумію, наскільки вам не смішно, коли по тобі ті миші табунами бігають просто, от, з ніг збивають.
Ну, це ліпучки, це, ну, отрута, я навіть не знаю. Ви розумієте, я в такій кількості ще мишей не бачив, якщо чесно. Ну, не бачив. Тому от ліпучки за ніч може бути в двох-трьох місцях повністю вся забита там. Ну, скільки, ну, дозволяє площа тої ліпучки. От такі штуки. Але миші, да, це навала дуже серйозна.
Отже, хлопцям на передову потрібні хімічні грілки, окопні свічки, буржуйки.
Обов'язково, так.
З буржуйками, до речі, якось є якесь постачання, знову ж таки?
Буржуйки. Знаю точно, що Міністерство оборони давало якісь буржуйки, але допомагають волонтери і дуже потужно допомагають. Тому що потрібні різні буржуйки, від маленьких окопних буржуєчок якихось до трошки більше бліндажних буржуйок. Ну, з цим питанням допомагають волонтери, передають. Тобто Ну, у нас в нашому підрозділі питань з буржуйками немає. Немає. Особисто мені були передали 50 невеличких окопних буржуйок. Зараз на днях передали 10 більш таких потужних буржуйок, ну, вже більш серйозніших таких, що можна покласти вже в палатку або в бліндаж. З цим питань не виникало. Принаймні у нас.
Вальтер, по мобілізації, що кажуть хлопці, коли бачать, як у нас політики тягнуть цього кота за хвіст?
Дуже складна і болісна тема. Хлопці, ну, по-перше, хлопці втомилися. Я маю на увазі з тих, що пішли в перші дні повномасштабної, з тих, що залишились. Так точніше буде сказати, тому що мало що залишилось людей. Ті, що залишились вже, ну, чесно кажучи, за 2 роки втратили здоров'я. Людям потрібен відпочинок. Звичайно, якщо забрати всі слова з матами, ну, нічого не залишиться. Людям дійсно потрібен відпочинок. Я не кажу про демобілізацію, я кажу хоча б побути сім'єю, привести здоров'я в порядок, навести лад, прокапатись, пройти якусь психологічну реабілітацію, побути в кінці кінців з рідними, хоча б там якихось півроку. Хлопці і надалі готові тримати зброю в руках і боронити країну, але
Дайте перевести дух.
дайте людям, просто дайте людям відпочинок, дайте людям відпочити. Це не маю на увазі виведіть їх на полігон, заганяйте їх там півроку і знов на передок. Ні, я маю на увазі повноцінний відпочинок.
Одразу почну з приємної новини. Вдалося розшукати 16-річну Катерину із Дніпропетровської області. Оскільки дівчинку, на щастя, вже знайшли, ми не можемо показувати обличчя дитини, однак хочемо коротко розповісти про її історію. Отже, зникла Катя у одному із селищ на Дніпропетровщині. Рідні дівчинки, не зволікаючи, звернулися до поліції. Правоохоронці обстежили парки, магазини, зупинки громадського транспорту і поспілкувалися з родичами та знайомими 16-річної Каті. Звісно, ми також одразу долучилися до розшуку і у свою чергу розмістили оголошення про зниклу дівчинку на усіх доступних медіаресурсах.